Лікарсько-консультативна комісія Буковинського онкоцентру. Як вона працює під час війни? Яка процедура проходження і хто дає направлення? Розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». У Володимира Кшевецького кілька місяців тому виявили онкохворобу. Лікарсько-консультативну комісію проходить вперше.
Так, я є пацієнтом онкоцентру. Як давно, від початку цього року виявили пухлину в сигмовидній кишці, зробили операцію. Зараз проходжу курс хіміотерапії. Направлення дав лікуючий лікар і Вікторія Вікторівна, з якою метою проходжу, готую документи на МСЕК для отримання групи інвалідності.
Марія та Василь Анаки із села Біла Кіцманського району. Майже рік Василь – пацієнт онкоцентру.
У нас було виявлено е, захворювання онко, і, значить, ми зробили обстеження. Після обстеження нам е, комісійно назначили лікування, і ми пройшли лікування, а зараз ми вже тут на Л К К. Прийшли на комісію Л К К, яка повинна дати заключення нам. Нас е, направила е, в поліклініці завідуюча, оскільки ми вже закінчили своє лікування, і зараз ми хочемо оформити групу йому по хворобі.
В нашому Буковинському онкоцентрі відповідно до вимог чинного законодавства створена та функціонує лікувальна консультативна комісія. Згідно законодавства, серед основних завдань комісії видача документів щодо тимчасової непрацездатності, направлення хворих на огляд та обстеження до МСЕК для встановлення інвалідності та надання до МСЕК документів хворого, направленого на огляд та обстеження.
До нас звертаються пацієнти за висновком лікарської консультативної комісії, далі Л К К скорочено. Для того, щоб отримати такий висновок, пацієнт, по-перше, повинен бути верифікований онкологічний діагноз з гістологічним підтвердженням. Необхідно мати перелік всіх необхідних обстежень, це комп'ютерна томографія, дані ультразвукової діагностики, лабораторні дані, решта згідно чек-листів, які розроблені у нас в онкологічному центрі. Такий пацієнт повинен звернутися до свого лікаря-онколога на поліклінічному етапі, і вже безпосередньо лікарем-онкологом пацієнт виноситься на мультидисциплінарний консиліум. На М Д К остаточно встановлюється стадія, тактика лікування, клінічна група.
І в залежності від клінічної групи, їх буває чотири, в залежності від клінічної групи вже визначається, чи пацієнт іде в лікування, чи пацієнт іде на диспансерний нагляд, або ж пацієнту не показане наше онкологічне спецлікування, і такий пацієнт виписується на мобільну паліативну допомогу.
Лікарсько-консультативна комісія у Буковинському онкоцентрі створена у дві тисячі чотирнадцятому році для онкохворих пацієнтів.
У нашій установі мають право отримати висновок Л К К пацієнти, які лікувалися або ж зараз знаходяться на лікуванні в нашій установі з онкологічними захворюваннями. Пацієнти, які не лікувалися в нашій установі або ж лікувалися за кордоном, можуть отримати висновок Л К К за місцем проживання або в установі, в якій вони проходили лікування. Висновок Л К К може видати будь-яка поліклініка, яка законтрактована на пакет номер дев'ять.
Для проходження пацієнтом лікарсько-консультативної комісії направлення та необхідну документацію готує лікар-онколог поліклініки.
Перед поданням документів на засідання Л К К пацієнт обов'язково оглядається на засіданні М Д К, тобто мультидисциплінарної комісії, де визначається тактика лікування чи подальший диспансерний нагляд. Та подається на розгляд комісії, яка у нас засідає двічі на тиждень, по середах та по п'ятницях. Після розгляду документів Л К К оглядає особу для встановлення її медичного стану. Висновок Л К К в нашій установі видається одразу після засідання комісії за наявності всіх необхідних документів. Потрібно зазначити, що комісія може відмовити пацієнту у видачі висновку Л К К у разі відсутності необхідних документів до того моменту, поки пацієнт не надасть всі необхідні медичні документи для освідчення.
Лікарсько-консультативна комісія вивчає медичну документацію пацієнта, здійснює детальний розбір обстежень амбулаторної карти. Спільно ухвалюють рішення про підписання висновку Л К К. Такий висновок Буковинського онкоцентру дійсний три місяці.
Сам бланк висновку Л К К заповнюється лікарем-онкологом. Після цього вся документація подається на комісію. Комісія Л К К засідає два рази на тиждень, по середам та по п'ятницям чотирнадцять нуль нуль на третьому поверсі актової залі Буковинського клінічного онкологічного центру. Явка пацієнта обов'язкова як на М Д К, так і на Л К К. Без пацієнта документи не розглядаються. Онкологом заповнюється бланк, а комісія вже перевіряє достовірність всіх результатів обстеження, гістологічних даних. Висновок повинен бути написаний без скорочень, без виправлень, і тільки тоді вже підписується членом Л К К у нас.
З початком війни нормативна база щодо проходження онкохворими лікарсько-консультативної комісії не змінилася. Натомість достовірність та перевірка медичної документації членами Л К К потребує більшої уваги.
В зв'язку з актуальністю питання надання нам МСЕК максимально достовірної інформації, нещодавно було виявлено ряд підроблених документів від імені різних медичних лікувальних закладів, про що неодноразово повідомляло ЗМІ. Ел ка ка Буковинського онкоцентру відповідно до її положення здійснює огляд та обстеження пацієнтів за оригінальною первинно-обліковою документацією, оригіналами історії хвороб, що містять повну та достовірну інформацію про пацієнта. У зв'язку з цим ел ка ка нашого онкоцентру приймає, обстежує та направляє, направляє на медико-соціальну експертну комісію пацієнтів, які проходили лікування та обстеження в нашому Буковинському онкоцентрі, де відповідно зберігаються їхні оригінали історії хвороб. Також це стосується осіб, які втратили оригінали документів, а також внутрішньо переміщених осіб, яким під час проходження у нас ел ка ка для підтвердження діагнозу перевірки можуть бути призначені необхідні додаткові обстеження.
Під час засідання уважно вивчаються всі документи та як спостерігалися підробки документів. Слід зазначити, що дані документи підроблені не мали жодного відношення до нашої установи та до лікарів, які працюють в нашому закладі. При необхідності скликається консиліум рентгенологів, які, уважно вивчаючи диски обстежень, підтверджують або спростовують наявність тих чи інших метастазів.
Наша комісія складається з висококваліфікованих лікарів, які е, об'єктивно, максимально на підставі наявних документів, оригіналів документів приймають е, об'єктивно обґрунтоване рішення.
Лікарсько-консультативна комісія Буковинського онкоцентру – це перш за все про права та захист онкохворих пацієнтів згідно чинного законодавства України.